Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – теорія ймовірностей. Основні поняття теорії ймовірностей. Теорія ймовірностей вивчає масові випадкові події, які характеризуються стійкою частотою їх появи. Випадковою подією в теорії ймовірності називають всякий факт, який в результаті досліду, спостереження може відбутися або не відбутися. Різні випадкові події позначаються латинськими буквами великими А, Б, С і таке інше. Стохастичний експеримент – експеримент, точний результат наслідок якого передбачити неможливо. Випробування – кожне конкретне окреме проведення стохастичного експерименту. Елементарна подія – кожний можливий наслідок стохастичного експерименту. Простір елементарних подій – множина всіх можливих наслідків стохастичного експерименту. Статистична ймовірність події. Якщо за незмінних умов проведено n експериментів і в n від A випадках відбулася подія А, то число n від А називається частотою події А. Відносною частотою випадкової події називається відношення числа настання цієї події до загального числа експериментів, тобто n від А поділено на А. Як приклад розглянемо таблицю експериментів з підкидання гудзика та знайдемо відносну частоту випадкової події. Гудзик упав вушком вниз у кожній серії експериментів. Ось таблиця наведена на слайді. Ми бачимо, що число падінь гудзика впав вушком униз і число експериментів до загального числа обчислюється наступним чином. Вирогідна та неможлива події. Подія омега – множина усіх можливих наслідків експерименту. В результаті кожного випробування подія омега обов'язково відбудеться, тому подію омега називають вирогідною або достовірною. Інакше вирогідною є подія, яка відбудеться в результаті кожного випробування, пов'язаного з даним стохастичним експериментом. Подія, яка не містить жодної елементарної події з множини омега, тому вона ніколи не може відбутися в результаті проведення експерименту, таку подію називають неможливою. Інакше кажучи, неможливою є подія, яка не може відбутися в результаті будь-якого випробування, пов'язаного з даним стохастичним експериментом. Визначення ймовірності події. За умови рівноможливості елементарних подій, що творить простор омега, ймовірність будь-якої події А обчислюється за формулою P від А дорівнює К поділено на М, де К – кількість елементарних подій, що сприяють події А, М – кількість усіх елементарних подій простору омега. Обчислення ймовірності за вказаним правилом називають обчисленням ймовірності події за класичною схемою.
Операції над подіями. Подія протилежна до події А, тобто відбувається тоді тільки тоді, коли подія А не відбувається. Подивіться на малюнок. Сума подій А і Б відбувається тоді і тільки тоді, коли відбувається або подія А, або подія Б. І добуток подій відбувається тоді і тільки тоді, коли відбувається як подія А, так і подія Б одночасно. Приклад. Подія А – випадання цифри 1 при одноразовому підкиданні грального кубика. Подія Б – випадання цифри 2 при одноразовому підкиданні грального кубика. Сумою А плюс Б зазначених подій є подія С, випадання цифри не більше 2 при одноразовому підкиданні грального кубика. Подія А. Студент отримав екзаменаційний білет з парним номером. Подія Б. Студент отримав екзаменаційний білет з номером кратним 3. Добутком зазначених подій є подія С. Студент отримав екзаменаційний білет з номером кратним 6. І ось такі завдання. Знайдіть ймовірність того, що навмання вибране натуральне число виявляється цілим. Будь-яке натуральне число ціле, тобто вірогідність дорівнює у нас одиниця, тобто 100%. Правильна відповідь Д. У класі А хлопців і Б дівчат. Викладач навмання викликає одного з учнів цього класу до дошки. Знайдіть ймовірність того, що це буде хлопець. Всі учні класу у нас складають А плюс Б. Хлопців у нас А, тобто правильна відповідь буде Г. А поділено на А плюс Б. У квадраті стороною А дорівнює 4 навмання вибрано точку. Знайдіть ймовірність того, що ця точка опиниться всередині вписаного в даний квадрат круга. Площа квадрата у нас дорівнює 16. Так як у нас радіус круга буде дорівнювати 2, то площа отриманого круга буде πr в квадраті, тобто 4π. Тобто 4π поділено на 16, це буде π поділено на 4. У ящику лежать 10 яблук, 3 з яких надкушені. Яка ймовірність того, що всі три навмання вибраних яблука виявляться надкушеними? Тобто 3 до 10, правильна відповідь Д. Із слова задачі навмання вибирають одну літеру. Яка ймовірність того, що беруть літеру А? Літера А у нас зустрічається 3 рази. Всього літер у нас 6, тобто це буде 3 шостих. Якщо ми скоротимо, це буде 1 друга. Правильна відповідь В. Дякую за увагу.